Не лише міська, а й всеукраїнська проблема – кількість безпритульних тварин. Багато хвостиків, що мешкають на вулиці, радо зустрічають перехожих. Однак трапляються випадки, коли собаки стають агресивними.
На сьогоднішній день в нас в місті працює центр стерилізації безпритульних тварин, але ми всі повинні розуміти, що стерилізація – це такий дуже повільний, як нам не хотілося би, але це повільний захід, який зменшує популяцію безпритульних тварин. Я насамперед дуже спостерігаю за тим, що в нас кожного тижня мінімум 6 безпритульних тварин, це великих, ми стерилізуємо, і 3-4 кішок.
На жаль, у нашій країні дозволений єдиний гуманний спосіб зменшення популяції безхатніх тварин – стерилізація. Але вона має свій великий мінус – це час, щоб побачити реальні результати, іноді йдуть роки. Вже завтра батьки поведуть своїх дітей до школи, а це означає, що частина з них добиратиметься до учбового закладу самостійно. Але як уберегти свою малечу від агресивних собак?
В теперішній час офіційно, ну, дозвільним розрішається застосування так називаючих мобільних відлякувачів. Тобто достатньо в деяких випадках просто там не питатися, не повернутися до тварини спиною. Це не бажано, тому що тварина почувствує ваш переляк і буде працювати вже за вами як за людьми, як за діччю. З точки зрення там кінології є деякі рекомендації, що достатньо зімітувати підйом камню або якоїсь палки з підлоги.
Варто запам'ятати собі, коли собака агресує, а коли просто йде мимохідь. Собака може показувати агресію, проявляючи оскал, відводячи вуха назад та видаючи рик. Ось цей пристрій у мене в руках і є спасіння для вас та ваших близьких. Відлякувач собак. Його можна придбати в інтернет-магазині, зоомагазині або ж просто на ринку.
Зараз ми бачимо перед собою пристрій АД-100, це відлякувач від собак. Як він діє? В нього є три перемикачі. Тут перший – це ліхтарик, серединка – це для тренування собак. Якщо ми перемикаємо до кінця, це вже робить як відлякувач. Притримуємо кнопочку 2, 2, 4 секунди, направляємо в бік агресивної, агресивної, повторюю, собаки, і собака тікає.
Цей пристрій легкий у користуванні навіть для дітей, а що головніше, безпечний для людини. Відлякувач працює завдяки ультразвуку, який не відчутний для людського вуха або ока. Однак його відчуває собака. Він викликає у неї занепокоєння та паніку, через що їй легше втікти від людини. Більшість громадян не знає, що за жорстоке поводження з твариною за законодавством України слідує покарання.
Наказується законом, в більшості випадків це починається зі штрафів, в деяких випадках доходить до судових справ.
Неважливо, бродяча собака чи домашня, з жодною з них не дозволено перевищувати фізичну силу. Так, стерилізація – це дійсно не швидкий процес, однак саме він має найменший вплив на біосферу. Перший муніципальний закликає акерманців поводитись з безпритульними тваринами виключно гуманними способами та не ображати їх, щоб потім вони не ображали нас. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.